Коли люди кажуть, що типу, це так дорого, я сам таке вдома зроблю. Насправді ти можеш зробити вдома все, що завгодно. Ти можеш щось легке зробити точно. Подивись в Тіктокі купа класних рецептів, які ти можеш зробити. І все буде супер. Ну, справа. От саме класний приклад, я обожнюю з Паской. Коли оці от починаються домашні кондитери чи дівчата, які вирішили, що вони в цьому році будуть самі робити паски. І ти такий: "Ну, удачі, котики". Ну, і оце починається, що вона ну, всю суботу, чи коли вони там в четвер готують паски. Кожен цех, кожне виробництво перед початком паски, в залежності від масштабів виробництва, всі проробляють паску. Ну, а ми її проробляємо там разів 15. Тобто, дивись, ми купляємо там борошно, купляємо там яйця, дріжджі і починаємо проробляти рецепт. Він може бути один той самий кожен рік, але кожен рік змінюється інгредієнт. Боже, це така довга, довгоіграюча історія. Типу, ти спочатку замішуєш тісто, а воно там типу, підіймається, потім ти його там обмінаєш, воно другий раз замішується, і це третій, і четвертий. Коротше, десь, ну, воно типу, не складно там на заміс іде там півгодини, потім ще якісь півгодини, але оце почекати, оце все, ну там годин 8. І у нас, ну, у нас є інвентар, да? Тобто ми замішуємо не руками. Паски розстоюються не в прикімнатній температурі, а в розстоєчній шафі, випікаються в широкій духовці. Ну, типу, ну, коротше, дуже багато є етапів, які нам упрощають життя, і плюс ми цим займаємось. Ну і оце всі починають робити паски вдома. Я обожнюю ці відео, коли вони починають, оці руки, понімаєш, оці всі в тісті. Мама сказала, що є класний рецепт, зараз в мене вийде. І коротше, вона тут це з 9 ранку до 8 вечора проїбалась з цією всією історією, і потім в неї вийшло там 4 якихось маленьких паски. Вона така: "Ну клас, я собою пишаюсь". Порахуй, скільки тобі вийшло це по часу і по грошам. Ти міг купити собі одну пасочку і насолоджуватись.